Олександра, Світлана.
Для нас цей скорботний час, ми Сашу дуже любили, цінували. Все його зроблено його руками, його праця нас завжди радувала. Ми його дуже любимо і завжди будемо пам'ятати. Нам дуже тяжко переживати цей день і взагалі жити далі, не знаю, як будемо без нього. Даже не знаю, як говорити. Чекайте. Він дуже старався захищати, розказував, як строїли намет, як він жив, розказував, як він ночував, що він, як він проводив свій час на війні. І ми завжди його питали, він нам все розказував. Ми гордилися ним, тим, що він виконував свою роботу, і надіялися, що він верне живим, вернеться живим, непошкодженим. Але нам така прийшла звістка, яку ми не, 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 не дочекалися цього моменту. Але завжди будемо пам'ятати його таким, як він був в житті, яскраві моменти і все цінувати те, що було ним зроблено колись.